На боці Росії є, як не дивно, наукова база. Тим більше, що наукова база, якщо чесно, у нас, знову ж таки, пам'ятайте, що ми всі живемо на одній кульці, вона плюс-мінус відкрита. Зараз наука також відкрита повністю. Практично всі країни можуть розвивати свою науку так, як вони захочуть. Знову ж таки, ми живемо на одній кульці. Якщо ви мене спитаєте, хто мій Бог, то оце подивіться на оцю кульку. Тобто, в мене цікава, так би мовити, ідея щодо Бога. Тобто я не сильно вірю в Бога такого біблійного. Але, тим не менше, якщо мене спитати, хто мій Бог, то явно сама земна куля. Ось це мій Бог. Але ми ж можемо використовувати знання, які нам дала еволюція. Давайте назвемо це все так. І Росія досить таки вправно може це все використовувати. Тим більше, що Російська імперія, навіть Радянський Союз, як ви знаєте, активно експлуатував науковців. От буквально експлуатував. Тому що робить російська шарашкіна контора, ніхто не дасть гарантій. Але те, що вони явно щось там думають і щось там шурупають, це можна сказати напевно. І напевно науковці, можливо, якось уже навчилися використовувати вітри, наприклад, рухи повітряних мас, можливо, хтось навіть підняв дрони до нижніх шарів стратосфери раптом, можливо, не треба піднімати аж до стратосфери, а то у мене велика фантазія. Можливо, можна трішки нижче. Тим не менше, якось використовувати повітряні маси для руху дронів, які фізично не можуть перелетіти на такі довгі відстані. Плюс можуть допомогти супутники, знову ж таки. Можливо, не свої, можливо, наприклад, китайські. <laughs> Знову ж таки, таємне махання рукою Сі Цзіньпіня ніхто не відміняв. Але, тим не менше, головна особа, яка зацікавлена в тому, щоб нарощувати ескалацію глобально, це якраз Росія, а не Україна.